Шановні прикордонники кримчани, вся Державна прикордонна служба і я особисто пишаємося, з якою гідністю і відвагою ви виконуєте свої службові обов'язки. Хочу повідомити вас, що ми, керівництво служби, робили і будемо все робити для того, щоб вас захистити і ваші сім'ї. Повідомляю, що ми, ваші родини, які залишили Автономну Республіку Крим не по своїй волі, розміщаємо у наших відомчих закладах, де на безкоштовній основі вони будуть перебувати, і ми забезпечимо повністю всі їх потреби. Також нагадую, що ми маємо можливість реабілітувати сім'ї прикордонників у Республіці Польщі, на що вона погодилась. Зараз складаються списки, і ми зробимо все для того, щоб відправити і оздоровити наші сім'ї. Також хочу підкреслити, що ми відкрили благодійний рахунок, надходять кошти. Всі ці кошти будуть направлені на ваші потреби та потреби ваших родин. Хочу сказати, що для нас основне завдання – це завдання служби, організація служби і виконання свого службового обов'язку. Тому необхідно бути вірним присязі, не відступати і кроку назад. Це наша рідна земля. Хочу звернутися до ветеранів, ветеранської організації Криму. Я вдячний за підтримку у цей складний період наших підрозділів, частин і регіонального управління. Ми разом зробимо все для перемоги, щоб наша країна була цілісною і недоторканою.